Міцного здоров'я, вдалих процедур і, звичайно, сказати, що музика – це теж ліки, ліки, які лікують душу. У нас не просто концерти і розваги, у нас благодійний тур, який вже триває майже три роки, і за цей час ми дали понад чотириста благодійних концертів на користь зе ес у, перерахували понад дев'ять мільйонів гривень і продовжуємо співати, допомагати, підтримувати, робити все можливе задля нашої перемоги. І, звичайно, хочемо подякувати вам за те, що ви не поїхали з рідної землі, за те, що ви працюєте в тилу, кожен на своєму фронті.
І саме благодійний тур «Воля» сьогодні в Трускавці разом з вами. Ми запрошуємо вас на наш концерт. Для вас ми виконуємо найкращі свої пісні. Також буде багато нових прем'єр. Разом проведемо класно цей вечір, допоможемо нашим крутим Збройним силам України. І знаєте, що процедури в Трускавці без концерту Бужинського Грицкана не дуже допомагають. Тому всіх запрошуємо. Багато у нас акцій сьогодні. Діти в супроводі батьків йдуть безкоштовно. Чоловіки в супроводі п'ятьох дівчат йдуть також безкоштовно. Так що, мужики, ловіть момент, запрошуйте п'ятьох дівчат і самі йдете без грошей.
А де всі люди? Михайло, треба запросити більше людей.
Люди всі по процедурам. Ти ж сама сказала, що процедури – це важливо, але без музики. Ви знаєте, хтось рахує, що, можливо, концерти не на часі. У нас концерт не для розваги, у нас дуже багато пісень, які написані, присвячені нашим крутим Збройним силам України. Пісні написано дітям, батькам. І, звичайно, у мене самим гарним, чарівним, ніжним, милим і бажаним. Це вам. Красуні. Я сьогодні бачу також, що, ну, я завжди, коли виходжу на сцену або на бювет, я бачу одних жінок. Тому мені приємно сьогодні привітатись з найкрасивішими, найгарнішими жінками світу. Це ви, наші україночки. Оплески вам.
Браво, Михайло, всі жінки точно йдуть на концерт. На жаль, ми сьогодні на бюветі співати не зможемо, тому що привезли героя. І концерт наш ми будемо починати з хвилини мовчання, із пісні присвяти всім нашим захисникам, які віддали своє життя за свободу України. Це пісня «Солдат України», яка була написана мною в дві тисячі чотирнадцятому році, після того, як я зустріла у Київському військовому шпиталі свого однокласника Сергія Козака, який героїчно захищає Україну. І я розповідаю на концертах цю історію. Це герой сьогодення, коли вони їхали на Бе Те Ер, йому відірвало ногу, їх е, Що, що сказати, коли я його побачила, я просто дві доби плакала, і ця пісня мені прийшла з небес, тому що ніколи раніше я не писала пісень. А саме ця пісня «Солдат України» – це моя єдина пісня, яка присвячена нашим захисникам і яку я написала в своїй творчості.
А також будуть багато пісень і для чоловіків, так що, пацани, приходьте. У нас є в репертуарі, і у Катерини, у нас.
Так, звичайно, буде багато позитивних пісень, тому що нам треба єднатися, нам треба триматися, жити, кохати, народжувати дітей, продовжувати і на зло нашим ворогам не здаватись і, звичайно, працювати на нашу перемогу, робити все можливе.
Да. Позитивних пісень. Нам завжди приємно виступати в Трускавці, тому що тут вся Україна. Є з різних кутків, куточків України, тому нам приємно завжди об'єднати нашу Україну в Трускавці нашими піснями.
А я ще хочу сказати, що я виступаю в Трускавці більше двадцяти років. Починала ще юною співачкою, і були такі випадки, коли люди на концертах знайомилися, одружувалися, і потім знов приходили, приїжджали на мій концерт і просили їх привітати там, з річницею весіль. Тому от таке життя в Трускавці творче теж проходить, і люди міняються. Але дуже приємно, що є шанувальники, я дійсно зі мною вже тридцять років поспіль. Дуже вам дякую. Низький уклін.
Уже діти дітей теж знайомляться. Катерина, що ви там говорите? Ми всі виросли на твоїх піснях, тому все класно.
Дякую, Михайло, але я не думаю, що ти натякаєш на мій вік. Я просто в шістнадцять років вже співала на професійній сцені.
Оплески Катерині!
Ну що, Михайло, піднімай настрій, щось розповідай цікаве людям. Якраз нас вже знімають папараці, які будуть викладати це все в Тіктоці. І спеціально знімають ноги знизу, так, щоб обличчя було плюс сім кіло, так, щоб себе не впізнати.
Що я вам хочу? Тому, тому сьогодні знім... Тому сьогодні знімайте з всіх боків.
Виходиш, здається, так.
Катерина до цього підготувалась, дуже гарно оділась, дуже гарне е, вбрання, Су, сукня, так, так.
Але сукня просвіщається, Михайло, все одно, я думаю, що це побачать і обов'язково покажуть.
Так, це спеціально також. Також де, де папараці? Вона також спеціально це сьогодні зробила. Тому що у, у неї сукня від е, дуже нашої подруги, крутої е, бренд.
Бренд «Калина». Це вишиванка біла на білому. Давайте подякуємо. Тому що дійсно наша українська пісня, наш український одяг, наша вишиванка код нації, наша смачна українська їжа – це найкраще, що може бути в світі, наша мова, звичайно. І ми з Михайлом, як амбасадори української культури в світі, завжди несемо в світ українську пісню. До речі, у нас є прапор наш гастрольний сорок три метри, який об'їздив з нами майже весь світ. Ми ще не були тільки в Австралії.
Ну, ми по дорозі вже насправді. Також, я також, я хотів прийти в шортах, але
Ні, я заборонила, сказала, якщо ти виходиш зі мною, як босяк, ні.
Катерина. Да. Тому я також...
Коли будеш сам виступати, одягайся як хочеш.
Чекай, дай я скажу пару слів. Тому я також дуже гарно сьогодні одів. Бачите, колір. Так що оплески мені також.
Жовто-блакитний. І оплески, звичайно, вам. Мені дуже приємно, що ви посміхаєтесь, що ми хоч трошечки підняли вам настрій, незважаючи на таке нелегке, непросте життя, і що сьогодні відбувалось в Києві. Ми всі знаємо. Вічна пам'ять всім загиблим, наше співчуття. І дуже-дуже хочеться вже мирного неба, хочеться перемоги, хочеться спокою, щоб дали нам спокійно жити в нашій найкращій країні світу – Україні.
Не треба нічого включати. І хай збувається мрія всіх українців всього світу, це наша перемога і, і мир над Україною. Е, всіх запрошуємо. Місце зустрічі змінити неможливо, дев'ятнадцята тридцять, Палац культури Шевченка. Для вас ми виконуємо найкращі свої пісні. Багато акцій. Сьогодні у кого, у когось, може, сьогодні день народження є? Іди сюди, ідіть до нас.
Ювілей, п'ятдесят років, давайте привітаємо таку гарну жінку.
Так а на що ви кажете, скільки вам років? Хто?
Михайло, якщо жінка впевнена в собі, вона пишається своїм віком.
Да? Та, але я не запитав, просто за...
Я також завжди кажу, скільки мені років. А навіть якщо б хотіла обдурити, є Вікіпедія.
Я, я, я хотів здурити Вікіпедію, додав десять років, воно поміняло назад.
Я раніше, коли ніхто не дивився Вікіпедію, могла сказати, що на десять років менше, а зараз вже все.
Ладно, як вас звати? Майя. Звідки ви приїхала? З Рівненщини. Оплески Майї. Вітаємо з днем народження. Бажаємо вам здоров'я, щастя, добра і кохання. Бо день народження – найкраще свято. А друзів не буває забагато. І щоб насправді
І щоб насправді стало краще жити, давайте пані Маю шанувати і любити!
шанувати і любити! Ви з ким?
Михайло, може ти подаруєш квиток на концерт?
Так я... А чого я сюди приглашую? Молодець. Е, ви з ким приїхали? З чоловіком? Який смисл? Дайте запрошення.
Зараз те скажуть.
Майі і чоловіку. А чоловік тут чи на, на прославі?
От, Михайло, бачиш, е, мій шанувальник каже, двадцять років тому назад ми з вами фотографувалися. Можна? Це правда.
Це є правда. Ви, ви були тоді ще спортсменом, да? Бігали тут, да?
Михайло, на що ти натякаєш? Це чоловік і зараз спортсмен.
Натякаю на те, що він бігав двадцять років назад. Е, Ірочка.
Добрий день, у нього прекрасна дружина.
Оплески наші іменинниці має. Це вам подарунок. І бажаємо від душі, щоб ви були здорові, жіночого щастя, краси і кохання. Дивитесь, коли прийти сьогодні, дев'ятнадцята нуль нуль, чотирнадцяте п'ятнадцяте місце, дванадцятий ряд. Чекаю. П'яна ніч? Якщо я придумаю до вечора таку пісню, то буду.
Такої пісні є п'яна субота.
Так сьогодні ж четвер.
Ви вже готуєтесь до суботи, я бачу. Ну я...
А, а, а інших пісень?
Катя, льот, я слушала.
Льот. Льот і п'ян. Коротше, будемо будем пити віскі з льодом.
П'яна ніч у льот.
Коротше, як ми ще лишимося до суботи, то заспіваємо і то, і друге.
Я перепутала, там ніч знімає.
Пальто.
Да, да. Ну, я вам кажу
Так, дайте вже.
Ви бачите, просто у наших шанувальників дуже різні смаки. Хтось приходить виключно послухати патріотичні пісні, хтось пісні про кохання, хтось про алкоголь.
Катя, ні, королева.
Натхнення, королева натхнення, так.
Так. Там теж алкоголь, теж пов'язаний.
Нема там такого, Михайло.
Ну там. Філософія.
Бачила вас в стрикозі вчора. Щас піду шукати, яка вулиця? Вчора ви були в стрикози.
Салон «Стрекоза». Робимо рекламу. Прекрасний салон, де можна стати гарною. За один день.
Тому всіх запрошуємо. Дуже вас любимо, поважаємо і бажаємо вам.
Друзі, можливо, ще в когось якісь запитання?
А?
Не соромтесь. Так як співати сьогодні на бюветі нам не дозволено, ми можемо з вами поговорити. Питайте, що вас цікавить, і ми відверто зможемо відповісти на ваше запитання.
Катя, ми вас хочемо.
Я бачу, що тільки ви запитуєте.
Чуєш, Катя, ти лише до того, які запитання всі люди розійшли. Не хочуть вони запитання, вони хочуть прийти на концерт і класно провести цей вечір. А зараз хочуть підійти і зробити пару фото. Тому підходьте, у нас на вас є вісімнадцять секунд, тоді хто встигне. По-перше, е, у нас ще квитки є?
Місто Дніпро, дякую. Ми часто буваємо.
Квитки є у нас, Ірина? Дивіться, зараз перших двадцять людей, які...
Суми дуже любимо. Театр Щепкіна. Черкаси будемо. І були.
Нічого не мішає?
Харків не зла.